Трагедія в чеському місті Градець-Кралове. У місцевому торговому центрі підліток убив ножем двох жінок. Як повідомляють у поліції, невдовзі після інциденту нападника затримали.
Слідчі криміналісти також вилучили ніж біля магазину. Мотив і всі обставини справи є предметом подальшого розслідування.
Градець Кралове розташоване за сто десять кілометрів на схід від Праги. Як повідомляють чеські медіа, посилаючись на представника поліції, жертвами стали працівниці магазину, що розміщений у торговому центрі. Одна стояла за прилавком, а іншу зловмисник атакував біля входу до підсобного приміщення. Нападнику шістнадцять років, він громадянин Чехії. Як повідомляють, його затримали за десять хвилин після злочину. Поблизу знайшли ніж із лезом завдовжки двадцять сантиметрів. Питання про взяття підлітка під варту має вирішити суд. З огляду на вік йому загрожує максимум до десяти років позбавлення волі. У поліції кажуть, що жертв він обрав найімовірніше випадково. Водночас версію тероризму поки що виключили. Як свідчить статистика, за останні два роки злочинів, скоєних неповнолітніми в Чехії, побільшало на чверть.